Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Його наступний крок, ваш бік. Дякую за підписки, коментарі. Дякую за те, що заказуєте розклади і чекаєте, поки я зберу інформацію по амулетам. Амулети такі роблю тільки я. Цю інформацію мені дали вищі сили. Я змінила життя багатьох людей, зміню і ваше. Так, його наступний крок. Ну, він дуже злий на вас зараз. Він зараз злиться на вас, сам собі розказує, яка ви, та й вам розказує, ви просто не чуєте. Тобто це людина, яка по-дитячому реагує поки що на цей світ, не виросла, так. Між вами ситуація висить, нікуди не рухається, він в підвішеному стані, але головою він з вами. Тут у нього є бажання вас утримати, розумієте? Він розуміє, що ви цінність, він би вас таки закрив і нікому б не віддавав. І так який наступний крок буде? Аркан зірка, це про що? Угу. Дівчата, він може вам пообіцяти здійснення якоїсь вашої мрії стосовно особистого життя, але це буде хитрість, обман і маніпуляції, те, що варто було очікувати. Подивіться, яке красиве Аліканте. Так, аркан зірка. Ну, по-перше, кажуть про те, що ви для нього зірка, і ви для нього жінка з неймовірними якостями, він навіть не міг уявити, що така жінка буде в його житті. Він до вас йде як імператор, скаже: я можу все. У мене є гроші, я знаю, як зробити тебе щасливою, я готова брати відповідальність, жити з тобою, народжувати дітей. А чи варто йому вірити, вищі сили? Аркан помірність. Кажуть, що через якийсь час так може статися. Тобто старший аркан, так, так, чи готові ви чекати? Єдине запитання, да. Аркан мир, я рада, я дуже щаслива. У вас з ним може початися зовсім новий етап життя. Тобто він вам нарозкаже, але зробити те, що він вам нарозкаже, треба час. Я правильно зрозуміла вищі сили? Так. Аркан мир. Аркан мир – це, те, це про те, що до цього далеко йти, але ще й про те, що буде новий етап. І що буде очікувати мою феєчку в цьому етапі з цим чоловіком? Бачите, розбите серце і брак. Можливо, розбите серце вже було, а брак – проживання під одним дахом. А що буде у відносинах з ним? Знов ситуація висить. Ви бачите, нема ще визначення. Карти пливуть туди-сюди. Тобто поки що, поки що, це тільки думки, він нічого поки що не робить, але крок повинен бути.